Так, всім привіт, прийшла посилка. Замовляв на Новий рік я собі всілякі прибабахи. Так, що ж там? Ось такий термоконтролер, терморегулятор. Ну, ці ватметри на дінрейку. Якийсь такий обтискач накінечників на дроти. Щось воно якесь таке пожмакане. Приїхано все. Десь трохи брудне. Угу. Ну, ось така штука. HSC 864 від 0,25 до 10 мм квадратних. Якась фірма така, напевно. Два в одному. Що два в одному? Не зрозуміло. І набір таких штук до нього ж. Від 0,5 до 10 мм квадратних. Ё-моё.
50 штук таких. Це на 4 мм. Ну, не знаю по якості, мабуть, таке собі. А це що? Якісь перемички мали би бути. Ну, да, тут, коротше, якісь перемички, не знаю, чи вони потрібні. Таких 200 штук, не знаю. Тут 250. Це 1,5 і 2,5 квадрати, також 250. Щось воно тут висипано. Ну, не знаю, які тут 2,5 квадрати, щось фіг його знає. Дуже якась дирка мелка. На 4 квадрати. Ну, коротше, я думаю, там монтувати щиток до цього інвертора, тому ця штука знадобиться. І ватметри мають бути. Ну, такі самі дешевенькі. Не знаю, чи такий замовляв, чи не такий, треба передивитися. Цей такий самий. Ну, в пилюці в якомусь. Не знаю, це я планую поставити коло інвертора, щоб бачити, скільки заходить і скільки виходить. Дуже мені цікаво. Ну, ось така посилочка. Це мені цікава штука. Як вона буде працювати. Чи є тут 10 квадратів, не знаю. Ці червоні типу на 10 квадратів. Ну, не знаю, така собі. Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.